Восьмий клас. Лабораторна робота номер десять. Тема: вимірювання коефіцієнта корисної дії електронагрівника під час нагрівання води. Мета: навчитись визначати ка ка де нагрівника. Обладнання: мензурка з водою, калориметр, термометр, секундомір, нагрівальний елемент або кип'ятильник, джерело струму, амперметр, вольтметр, ключ, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями до неї та пригадайте правила безпечної поведінки. Виконання роботи. Крок перший. За допомогою мензурки визначте масу налитої в неї холодної води. При цьому врахуйте, що маса одного сантиметра кубічного води дорівнює один грам. Крок другий. Перелийте воду в калориметр. Опустіть у неї нагрівальний елемент та виміряйте початкову температуру холодної води. Крок третій. Складіть електричне коло і, замкнувши ключ, виміряйте час, упродовж якого вода нагріється на кілька градусів. Зніміть покази амперметра і вольтметра. Розімкніть коло, розмішайте воду в калориметрі і виміряйте її кінцеву температуру Т два.
Крок п'ятий. Запишіть значення потужності нагрівника. Її може повідомити вчитель. Ми її визначаємо за допомогою амперметра і вольтметра. Крок шостий. Обчисліть К К Д нагрівника.